Україна під ракетним обстрілом. Сьогодні вранці російські окупанти здійснили чергову масовану ракетну атаку, били по областях критичних інфраструктури. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомило, що ворог запустив понад 50 крилатих ракет типу Х-101, Х-555. 44 ракети знищено силами та засобами ППО.
О 7 годині ранку 31 жовтня російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак по об'єктах критичної інфраструктури України. Із літаків ракетоносців стратегічної авіації Ту-95 і Ту-160 було випущено понад 50 крилатих ракет Х-101 та Х-555 з півночі Каспійського моря та з району Волгодонська Ростовської області. 44 крилаті ракети було знищено силами та засобами повітряних сил.
Прильоти є у багатьох областях України. В Офісі президента України повідомили, що через масовані обстріли критичної інфраструктури вводяться екстрені відключення електроенергії. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що під час ракетної атаки ракетами та дронами уражені 10 регіонів, пошкоджено 18 об'єктів, більшість із яких енергетичні.